Всім привіт! Я аналітик швейцарського банку Золтан Пожежа. Готовність Китаю купувати нафту у країн Перської затоки за юани свідчить про початок зміни правил на світовому енергетичному ринку. Таку думку я висловив у статті для видання «Китай хоче переписати правила глобального енергетичного ринку». За моїми словами, так званий нафтоюань з'явився після зустрічі голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна з лідерами Саудівської Аравії і Ради співробітництва країн Перської затоки. Я назвав цю подію початком втілення плану БРИКС щодо припинення використання американського долара. Я прогнозирую зростання кількості угод з купівлі нафти за юани, а також розвиток співробітництва Китаю і країн Перської затоки, в тому числі початок розробок нових родовищ на території Китаю. Я стверджую, що перехід на юани в цій сфері здійсниться вже в 2025 році. Сі Цзіньпін звернувся до лідерів арабських країн з пропозицією перейти на розрахунки в юанях при торгівлі нафтою 10 грудня 2022 року. Платформою для таких розрахунків могла б виступити Шанхайська нафтова і Національна газова біржа. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!